Родоначальниками. Вони самі також, коли вони працювали у школах, то вони за кошти Чешської Республіки вони їздили і продовжували своє навчання. Ерделі їздив і в Мюнхен вчитися, і в Париж, Бокшай їздив до Риму підвищувати свій рівень. Ну, взагалі, це дуже достойні люди. От Ерделі, наприклад, він був перший, е, як сказати, председатель.
Голова.
Голова.
Головуючий.
Був перший голова правління спілки художників Закарпаття. Бокшай був перший у нас академік на Закарпатті, який дістав звання член-кореспондента Академії наук мистецтв. І викладав потім у Львові. І потім після шістдесят третього року він вже повертається на Закарпаття і, і тільки тут уже працює, нікуди не їздить. Ну, вже і за віку свого. От. А Бокшай у нас дуже відомий теж своїми сакральними полотнами. І за того він і їздив в Рим навчатися, бо там була дуже хороша школа. Ну, по-перше, були собори дуже відомі, куди він ходив і працював, і навчався. А потім свій опит він застосовував, розписував, розмальовував. Дуже відомі теж. Маріо Повч, дуже відомі його фрески. На Закарпатті, правда, трошки залишилось в нашому кафедральному соборі, а інші знищили. Просто, наприклад, нам, коли ми їдемо на Березнянщину, там є монастир, і там була церква повністю розписана від початку до кінця Бокшаєм, але її знищили. Прийшла радянська влада і зробили спортзал. І жодної ікони, нічого не залишилося.